Привіт, мої відвідувачі! Минулий рік я показував вам, як ми садимо картоплю трактором на великих ділянках. А зараз я хочу вам показати, зняти відео про те, як ми садимо картоплю на ділянках, де трактором немає під'їзду, немає доступу. Я хочу вам показати отакий пристрій, який в нашому краю називається тикалка. Чому тикалка, я не знаю. Можливо, тому що ми тикаємо в землі нею отвори. І нею ми садимо картоплю. Виготовив я її з металу, для того, щоб хватило її ще моїм онукам. Отак вона виглядає. Є центральний пруток. Я використав квадратну трубу 25 на 25. Є стойки для ручок, труба на 15. Є основні робочі елементи, це три зуби. Зараз я покажу досконаліше, як я робив зуби. Нарізав я трубу діаметром 80 мм, довжиною 24 см. Способом, який вам вже показував раніше. Потім я накреслив схему розрізу. Ось її видно. Вирізав її ножницями і наклеїв на трубу. Тобто ми отримали таку імпровізовану корону. Потім за допомогою болгарки я її вже вирізав. Справді корона. Я зробив на 6 зубів. 4 я не робив за того, що я побоявся, що це в цьому місці зуб не буде гнутися. І ось що в мене вийшло, як я почав гнути. Отаке в мене вийшло. Тут я позаварюю сваркою. І готові зуби вже побачите на самому виробі. Ось який зуб у мене получився після сварки. Страшненький. Але зараз ми його обробимо і буде все гарно. Оскільки сварщик з мене, м'яко кажучи, ніякий, то ось що в мене вийшло після шліфовки. Зараз я шліфону його ще на гріндері, і ми будемо мати непоганий результат. Для того, щоб зашліфувати зуби, я розвернув робочого стола. Ось такий вигляд має зуб після гріндера. Тобто вже він гладенький, гарненький. Я заварив торці металом 2-мм. Тобто получився такий снаряд імпровізований. Заздалегідь були зроблені направляючі із профільної труби 30 на 30. До них я приварив гайку М8, гвинт і ручку для фіксації на рамі. Тобто готовий вигляд зуб вже має такий. Зуб з направляючою, яка буде фіксуватись отаким гвинтом.
Даної тикалки у мене вийшла довжина метр, висота зуба, повторюся, 23 см, висота ручок 83. Крайні зуби зроблені з регулюванням для того, щоб можна було регулювати ширину міжрядь. Допустимо, на картоплю потрібно трохи менше, на кукурудзу більше. Можна регулювати. Центральний зуб, ну, я приварив намертво. Ручки я теж змінив нашу традиційну форму. Ну, завжди всі роблять отак одну поперечину і все. Але мені здається, не здається, а вже досвід показує, що центральна поперечина мішає в роботі. Тому я зробив їх отакої форми і зробив гвинт, за допомогою якого можна буде крутити і підстроїти під себе. Кожен має підстроїтися індивідуально. А також за рахунок цієї довжини можна змінити і висоту самої ручки. Отже, зовсім індивідуальний підхід до кожної людини. Тобто мені буде зручно так. Я вже пробував. Зараз я поїду на город і вже прямо на городі покажу вам саму методику посадки такої тикалки. Після того, як ми накидали картоплю в ямки, ми заволочуємо. І все, на цьому робота закінчена. Будемо чекати дощів і тепла. Всім до побачення, до зустрічі на моєму каналі.